Компанії, котрі торгують вживаними автомобілями, зможуть зробити це простіше, бо більше не треба буде реєструвати на себе цю машину, йти в сервісний центр, ставити на облік в ТЦК і оці всі бюрократичні процедури, які закон 9083, який ухвалили 17 грудня, власне, ці зміни він і вніс. Про що йдеться? Якщо раніше компанія, котра торгує вживаними автомобілями, хотіла офіційно здійснювати оце все діло, їй потрібно було обов'язково при купівлі машини, неважливо в іншої фірми, в людини, неважливо в кого, треба було її придбати, поставити на облік, тобто на баланс компанії. Це тягне за собою, там, треба піти в сервісний центр, треба отримати номерні знаки, треба поставити її на облік в ТЦК. Відповідно, коли там знаходиться клієнт на цю машину, потрібно зробити це все в зворотньому порядку, тобто отримати треба було дозвіл в ТЦК на відчуження цієї машини, тобто продаж, треба було знову ж таки піти в сервісний центр вже з клієнтом, щоб продати йому цю машину, тобто переоформити на нього. І це все знову ж таки робило цю всю діяльність просто економічно, раціонально невигідною. Цього не робили, автомобілі продавали там по дорученню, іншим чином там обходили ці всі обмеження. Тобто всі ці операції, вони були в більшості випадків в тіні, і на це були об'єктивні причини. Звісно, що коли ці всі операції в тіні, ну то і це вони ніде не облікуються і, відповідно, не оподатковуються, на що звернула увагу держава, тому що ми в інституті рахували близько тільки 2-3% від загальної кількості перепродажів, тих, які здійснюються, власне, бізнесом, тобто з метою перепродажу, з бажанням на цій угоді заробити, тільки 2-3% облікувалося, тобто йшло в офіційній звітності. Все інше це було в тіні, ніде ніяк не відображалося, тому держава зробила можливість для компаній простіше займатися цим бізнесом. Тепер, якщо ви купуєте машину як компанія, тобто суб'єкт, який в відповідному порядку зареєстрований в сервісному центрі, який має право відповідно торгувати автомобілями, йому не потрібно більше реєструвати автомобіль на себе. Достатньо, щоб людина, ну або компанія, котра продає машину цьому суб'єкту господарювання, тобто цій фірмі, вона має піти в сервісний центр, просто машину зняти з обліку, не перереєструвати, а саме зняти з обліку. Протягом 10 днів має бути укладений договір купівлі-продажу. Тобто, що цю машину, яку зняли з обліку, купила така-то і така-то компанія, і ця компанія надалі може цю машину продавати тиждень, місяць, рік без обмежень, неважливо. На цю машину ця компанія матиме право видати транзитні номери, так звані червоні номери, і в разі потреби навіть на цій машині нам пересуватися законно.
При подальшому продажу, тобто коли знайшовся клієнт і вже є потреба зареєструвати, просто виписується ще один договір купівлі-продажу. Людина приходить з цим документом в сервісний центр і реєструє цю машину на себе, без проблем отримує нові номерні знаки вже і техпаспорт на своє ім'я. Зміна позитивна, зміна спрощує бюрократію, зміна позитивно впливатиме на бізнес тих великих компаній, котрі хочуть здійснювати і давно хотіли робити це легально, тобто торгувати вживаними автомобілями в легальному полі. Звісно, ця вся історія впливає не дуже позитивно на так званих мілких перекупів, тобто тих людей, які купують і продають машини і взагалі не мають навіть якоїсь компанії, з допомогою якої вони це роблять, тому що великі компанії, напевно, що отримавши такий інструмент в руки, будуть розбудовувати свої мережі і, відповідно, витискати з ринку, принаймні пробувати це робити менших гравців. Але це природній процес розвитку авторинку, такі процеси відбувалися в країнах Євросоюзу, таке відбувалося в Польщі, ми це все бачили. Напевно, що таке буде відбуватися і в Україні. В будь-якому випадку змін на українському авторинку останні кілька місяців багато. Що буде далі, побачимо, слідкуйте, ми все будемо розказувати з перших вуст, компетентно, достовірно і без надуманих фактів.